Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятри. Мене звати Екатерина Сабрам, мені 25 років. Це место вже не перший раз играет роль в моїй судьбі. Воно как бы вже стало для мене судьбоносним. Вперше я стояла именно на этом місці, коли мій муж делал мне мені предложение руки і сердца. Я тогда согласилась. Я стала счастливым человеком. Теперь у нас дружная, крепкая семья, и мы воспитываем нашу дочь Еву. Я хочу быть телеведущей. Об этом я еще мечтаю, наверное, со школы. У меня была матрешка. Замечательная кошка. Я ее не обижала. Почему она сбежала? Только помню один раз, кубиком попала в глаз. Ну, вот таким вот кубиком с васильком голубеньким. Еще помню, один раз я нашла противогаз. Стала кошки примерять, она а шмык и под кровать. Я ее тяну за хвост, а она кричит, не трожь, вот какая недотрога. Даже хвост нельзя потрогать. Катюша, кошка на вас, <свотненько> это не случайно, да? Э, ну, Спочатку було случайно, а потім я зрозуміла, що би, інтуїтивно я вибрала не зря наряд этот. Діло в тому, що Алексей уделяет большое внимание одежде, особливо женской. Я правильно говорю? Ну, я її не ношу. Да? Да. Да, пока. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється час. Прозрій, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, бо вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. Зіло, Пробрало. Я за команду. ну, переживала, конечно, не, не, могла справиться с дрожью в руках и в губах, не знаю почему. Ну, в общем, думаю, нормально вроде. Меня зовут Татьяна, живу в Кировограде, местный человечек, учусь, студентка. Вот так вот. Я бы хотела рассказать свой стих, сама написала, мне очень нравится. А где вы учитесь, Татьяна, я извиняюсь? А, в Кировоградский строительный колледж. Прекрасно. А, второй курс. Якесь ханя ты миливая, Яке щодне, але красиве. Воно приходить якось дивно, бува на вулиці, а то в квартирі. Не знаєш ти, воно чи ні, а серце швидко калатає, коли воно вмить прилітає, бо зрозуміло, це воно, кохання вічне до нестями. Отак отне. Скажіть про себе, про свою жизнь какая ви? Читві растіш а... Може бути, не зв'язане, просто слова, которые вас характеризують. Розповідати про себе, можу я багато. Mm. Звичайна я така, як всі, Супер. студентка, вірші пишу. Ну, а хто ж їх не пише, мені скажіть, будь ласка. От знаєте, є мрія в мене. Бути актрисою, ну а хто не мріє, мені скажіть, будь ласка. От так дивлюсь, буває, це Україна все за мене вірить. Оце в нас недавно було. Ой, Боже, так думаєш, думаєш. А я ж могла піти, а вдруг би і виграла. А? Уважаемые жюри, только сегодня акция. Килограмм рыбы по 5 гривен. Рыба свежая, отличная. Вот только что завезли. Нет, у нас самая свежая. А вы пойдите к той женщине, у нее не свежая. Зачем туда идти? С душком, да? Не покупайте. У меня такой аромат морской. Море, такой аромат, боже. И тут елки начинают прорастать шишечки. Чешечки должны как-то прорасти на елочке. Ну чешитесь, чешитесь, ну чешется у вас. Uma當ue... Леша. Хорошо, хорошо. теперь неожиданно появляются цветки большие. Меня зовут Виктория. Я учусь в школе. Пришла на кастинг, чтобы проверить свой талант. Есть ли у меня способности к этому или нет. Вы будете петь? Да. Прекрасно. Отлично. А мы будем слушать. Хорошо. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells ring and jingle bells ring. Snowing and blowing, a bush is so fun. Now the jingle hop has begun. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Спасибо большое, Спасибо. Виктория. Виктория, о чем песня? Новогодняя песня, Jingle Bells. Это что? Это імя і фамілія? Uh, Ні, это <клес> Боже мой. Ну ім'я... Я не знаю, чесно, ну просто. Ну такое, 78. Хай вам радість принесе, подарує, хай усе. Ще бажаєте ви діти, вам зростати і радіти. Ми бажаємо усім. Хай тепло прийде в ваш дім. Я родом з України і звуся Олександра. Живу в Кіровограді привітлива та гарна. Ні, все світ мріє стати. Для цього мені треба багато чого знати. Я хобі маю дивне, співаю, вишиваю, малюю дуже гарно, сумною не буваю. І мрію маю гарну маю. Я акторкою я стати, щоб екрани України могла я покоряти. А чим ти вообще займаєшся? Займаюся, я хожу посещаю занятия заняття модельному агентстві, участвую в конкурсах. Недавно приїхала з конкурсу. Міжнародний конкурс, сказка Різдвяний Янгол і заняла Серебро. Привезла. Тарас Григоріч Шевченко Лілея. За що мене, як росла, я, люди не любили. За що мене, як виросла, молодою вбили. За що вони тепер мене? Палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила зимою люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене дивились, а дівчата закричали і почали звати лілеєю снігоцвітом. Я процвітати стала і в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, цвіта, цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір. Милосердий, святий Боже, милий! І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою червоно червонорожеву до білого пониклого личенька лілеї. Красивая девчонка целеустремленная. Почему вот это? Или вы просто там в школе его учили, и ты так что Нет, нет, мы не Давай. учили это в школе. Просто я. У меня есть номера в разных образах, и это есть грустные, есть веселые. Сегодня я решила продемонстрировать именно это произведение и показать себя. Молодец. Сашенька, спасибо тебе спасибо. большое. Спасибо, Александра. У нас есть не только твой мобильный телефон, но и мобильный телефон твоей мамы. Поэтому не пугайся, если когда-нибудь в три часа ночи. ночи. Алексій, позвонити... Мак? Алексій Мак скаже, дявочка, ми ждемо тебе. Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятрий.